Слава Ісусу Христу! Вітаю на початку нашої денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Ісаї. Увесь твій народ то лише справедливі, вони повіки володітимуть землею, вони пагін твоєї, моєї посадки, діло моїх рук мені на славу. Кожен з нас чекає винагороду за свою працю, чекає якогось подарунка на день народження, чекає похвали за те, що він чогось досягнув. Всі ми хочемо, щоб нас похвалили, щоб нас визнали. І що робить дуже часто людина, яка не отримує того, на чого очікує? Вона ображається, в неї пропадає бажання до праці, вона зневірюється. Поступово вона озлоблюється. І щоб привернути до себе увагу, вона починає чинити зло, вчинки, протилежні до тому, що робила. Все це є наслідок того, що людині не сказали чи дякую, чи похвалу, чи нагородили за те, що вона зробила. Але так не є з Богом. Бачите, Бог – це той, який знає все. Бог – це абсолют. Як би ми не ховались, як би ми не приховували свої думки, Він все рівно про все знає. І все рівно все те, що ми робимо, воно виявиться. Чи зло, чи добро, воно все буде виявлено. Наші думки стануть відомими, наші вчинки отримують відповідну нагороду, можна так сказати. Тому що Бог все у свій час дає. Знаєте, це як от, не знаю, чи можна так порівняти Бога до ваги. Оці старі аптечні ваги. Коли було дві шальки терезів, перепрошую, отак от терезів краще сказати. І кожна шалька на одну клали там якийсь препарат, на другу гірки, щоб визначити вагу.
Так от, але найважливішим, що в цьому всьому було, це оця стрілка, яка гойдалася вперед-назад, щоб чітко визначити оцю рівновагу. Так от Господь Бог – це той, хто визначає рівновагу. Скільки би ми зла не зробили, Бог це зло виявить. Якщо ми визнаємо це зло, покаємось, відповідно, стільки добра ми отримаємо. І от Бог – це той, який завжди все виявляє. Бог – це завжди той, який віддає за людські вчинки. І саме тому той, хто живе з Богом, той, хто не боїться Богові говорити про своє життя, про свої почуття, про свої потаємні якісь думки, вчинки, Господь Бог тоді дає силу цій людині вирівняти своє життя. І тоді ця людина стає Божою дитиною. А народ, в якому є такий принцип життя, тобто народ, який живе за християнським таким принципом, він стає Божим народом. Як кажеться в цьому стиху, увесь твій народ то лише справедливі. Бо справедливий – це той, який визнає і добро, і зло. Якщо вчинив зло, він це визнає, виправляє. Якщо вчинили щось добро, за це теж винагороджують тим, що людині просто дякують, визнають, хвалять. Це є справедливість. Жити по справедливості – це не боятися говорити про те, що ти робиш. Божий народ – це той народ, який визнає свої гріхи, який їх виправляє. Але водночас Божий народ – це той народ, який отримує похвалу від Бога. І от сьогодні, в цей час, в час війни, також вирішується доля нашого народу не просто, чи ми будемо чиєюсь колонією, чи округом, як інакше сказати, але взагалі, чи ми будемо народом. Тим народом, в якому живе справедливість. Тим народом, в якому живе оця рівність. Я не говорю про гендерну рівність, це взагалі протиприродні, протигріховні, це треба викорінити взагалі суспільство. Я говорю про рівність в тому значенні, що за добро винагороджують і за зло, а зло карається. Тобто, де людина почуває себе в безпеці, де людина має надію.
Оце народ, який живе в справедливості. І сьогодні, в цей час, ми якраз вирішуємо, чи ми живемо у справедливості, чи навпаки, далі, в стані гріха. Сьогодні ми вирішуємо, чи ми будемо оцим пагоном, який Бог насадив, тобто діло рук Божих, оце добро, чи навпаки ми відійдемо від нього. Сьогодні кожен з нас має вирішити для себе, хто він є і в якому стані він хоче жити. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, повсякчас і на віки вічні.
І нині
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
благослови.
Благослови, Господи, захорони в цей сьогоднішній день всю нашу Україну, усіх наших військових, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють Україну. Захисти і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх наших військовополонених поверни живими, неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони склали всю свою зброю, визнали всі свої гріхи і розкаялись в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цей день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву.
Віримо. <clears throat> Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!